Вітаю, шановне панство. Якщо ви нині завітали на це ворожіння, значить вищі сили хочуть вам показати вашого ворога, прихованого, та розказати, що з ним буде. Отже, я коли готувалася до цього відео, у мене розірвалось намисто. Бачите, це дуже недобрий знак, тому я буду ворожити на солі, аби вся негативна енергія сюди увібралась. Добре, будь ласка, зосередьтесь, якщо ви не знаєте, ну, не здогадуєтесь про вашого ворога, то зосередьтесь на тих проблемах, які у вас є. О, знову ж випала карта, я її залишу. Дивіться, у вас є якісь проблеми, які пов'язані з почуттями, так? А якщо дивляться жінки, то о, у вас проблеми з чоловіками або з одним чоловіком, чи вас відштовхують, чи вам влаштовують емоційні гойдалки, щось таке. Якщо, якщо чоловік, то у вас, до речі, можуть бути проблеми з алкоголем. Так, добре, давайте запитаємо. Як вас нині бачать вищі сили? Угу. Ну, ви знаєте, ви зараз, вам дуже складно нині в житті, і ви наче перероджуєтесь. Ви в такому процесі кармічної відплати. Так? Тобто у вас можуть бути якісь проблеми, ви не розумієте, звідки вони, але, але це все по справедливості. Ну, тобто все, що з нами насправді відбувається, це результат наших, нашого вибору. Ну, звичайно, є і сторонні сили, які на нас впливають, і сторонні люди. Добре, давайте подивимося вашого ворога. Покажіть, будь ласка, вашого ворога. Дивіться, ваш ворог – це людина, яка знаходиться в певних ілюзіях, що вона, вона ілюзорно себе вбачає дуже такою, ну, суперстар, так? Що вона все знає, все вміє, у неї все є, вона, ця людина, ну, тут не показується, хто саме чоловік чи це жінка, тут може бути і чоловік, і жінка, так? Але ця людина перебуває в певних ілюзіях відносно своєї персони. Вона себе вважає кращою, ніж є насправді, більш ресурсною, ніж є насправді. Покажіть ще.
Ну так, вона вважає, що вона розумніша за всіх, ну, ця людина, так? Що вона розумніша за всіх і все знає, їй нічого не потрібно. Покажіть ще. Ну так, що у неї найкраща сім'я, вона, слухайте, тут, знаєте, так, іде така інформація, що тут людина з певними ментальними розладами. Тобто такий нарцисичний прояв, прояв такого нарцисизму, або ж, знаєте, навпаки, людина, яка себе вважає такою святою та Божою, а насправді там дуже токсичний. Ну, тобто це так себе... Добре, як вищі сили бачать вашого ворога? Ага, а насправді це людина, яка а, з усіма ем, сперечається, ну, сражається, да? Тобто вона з усіма воює, і це даремно. Вона, скажімо, влаштовує якісь, ну, от, їй потрібно, як это, соревнуватися, так? Їй потрібно з усіма вступати в такий процес, щоб вона всіх перемогла. Боже, як це буде українською мовою? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде українською мовою соревнуватися. Зараз я, мабуть, зроблю найбільший гріх у світі, перейду на російську мову на тридцять секунд. Смотрите, она со всеми сражается, всем все доказывает, типа она лучше всех знает, особенно учит уму-разуму, то есть вступают какие-то непонятные конкуренции, и нужно подавить всех. Ну, така людина. Да, це так і бачать вищі сили. Добре, як вона впливає на ваше життя? Ну, вона його руйнує, вона щось відсікає, тобто вона щось... Але, розумієте, ця, ця людина, ви насправді перед нею нічим не завинили. Тобто, ну, абсолютно. Десь ви, звичайно, дали якусь слабкість, але точно не перед нею, ну, всі ми робимо помилки, ну, і слабкість ця притягнула такого ворога до вас. Але цей ворог, знаєте, це така людина, яка от, вона без ворогів жити не може. Їй обов'язково треба до когось причепитись, а бажано до кількох людей, і починати з ними воювати даремно. І вона причепилась до вас. Як вам виявити цього ворога? Ага, дивіться, це людина, яка вам робить постійно якісь компліменти, ну, час від часу, знаєте, спочатку так якось так підлизується до вас, наче вона, вона намагається бути такою, наче вона хороша. От розумієте, по відношенню до вас, іначе вона любить. Як ще виявити? Ага, а насправді вона краде.
От коли ви помічаєте, що ця людина вас обікрала, тобто після спілкування з нею, вона вам наплела: ой, ти ж моя, ой-ой-ой-ой-ой, ти ж моя подружайка, чи ти мій друг, чи, чи таке, знаєте, як пташечка наспівала, а після цього співу, от, у вас, ви щось втратили, у вас щось обов'язково, ви або щось загубите, або гроші загубите, або премію там якусь втратите, або роботу, або просто відчуваєте, що ви виснажені, сон можете втратити, здоров'я, будь-що, або реально, слухайте, якщо тут жінки, до речі, дивляться, то ви можете втратити чоловіка. Так. А якщо ви можете втратити чоловіка, якщо дивляться чоловіки, то через цього ворога ви втратите, ви розумієте, ви втратите свій здоровий глузд. Тобто ви припините самі собі довіряти. Тут іде от для чоловіків, так, а для чоловіків що втратите? Да, ви припините бути переможцем. Знаєте, я перепрошую, але цей ворог вас у, у такому за, за, ну, загальному розумінні, він вас каструє. Тобто ваш потенціал, ви втратите свій потенціал. Так, ви втратите свій потенціал. Якщо жінка, то ви можете втратити чоловіка. Або а, втратити, якщо у вас немає в житті якогось конкретного чоловіка, а, там просто хлопця, то ви просто втратите потенційного чоловіка через неї, ну, через цього ворога. Це не обов'язково, що прямо так візьмуть і уведуть, як цього, як этого, ті, ті, тілка на вірьовочки, але ви втратите. Я зрозуміла. Тут вам знаєте, що потрібно зробити? Дивіться, тут ще на дні колоди помірність. Вам потрібно зараз, вам, по-перше, не хвилюйтесь, що вам потрібно зараз зробити. Вам потрібно зараз проаналізувати взагалі всю інформацію, яку ви отримуєте, і, ну, взагалі проаналізувати своє життя, своє відчуття і так далі. Вам потрібно зараз подивитись відео. Дивіться, зараз YouTube вам запропонує відео по праву руку, так? І ваш варіант – це другий варіант. Подивіться другий варіант. В незалежності, там відео називається «Чи можете довіряти своїй подружці?». В незалежності, чоловік ви чи жінка, подивіться другий варіант цього відео. Там для вас дуже багато інформації. Більше того, там використовуються руни, це трошки таки ще магічна дія. Подивіться, ви знаєте, там багато відповідей. Все, я вам дуже дякую за увагу і бережіть себе.